Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про дистанційне знеструмлення будинків у Дніпрі, оплату за проїзд за допомогою смартфона в комунальних автобусах та проведення мультипредметного тесту. У Дніпрі вперше в Україні почали впроваджувати пілотний проект щодо дистанційного знеструмлення будинків. Йдеться про ті будинки ОСББ ЖБК, де ніколи не вимикають світло, оскільки вони під'єднані до тієї мережі, від якої живляться різні об'єкти критичної інфраструктури. Як саме це будуть робити, і про це далі розповість начальник відділу організації роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець.
Даний пілотний проект є унікальним і першим в Україні. До нас звернулася компанія, одна з постачальників електроенергії, ДТЕК конкретно, оскільки є будинки, які ніколи не виключають. От і на гарячу лінію звертаються жителі, а чому у нас є світло, у когось нема? Питання просте. Значить, ці будинки живляться з мережі, яка живлять і їх будинок, і якусь критичну інфраструктуру. Госпіталь, лікарню, теплопункт, насосну, щось важливе для всього району чи мікрорайону конкретного. І неможливо вимкнути будинок без вимкнення цієї критичної інфраструктури. І тому ці будинки горять. І ми провели робочу нараду з головами правління і запропонували вихід для того, щоб уникнути можливих перевантажень ліній чи аварійних відключень, коли немає ні світла, ні, наприклад, тепла. Голови правління зголосилися самостійно обмежувати електроспоживання по графіку в своєму будинку самостійно. Для цього міська влада розробила такий пілотний проект, механізм, який дозволяє дистанційно через застосунок з телефону визначати час вимкнення, вимикати у разі якоїсь аварійної ситуації, або щоб не виникли, якщо там знають, що скачки напруги, просто там пересидити цей час. І тому зараз всі голови правління, які знають, що в них не вимикається світло, можуть звернутися до нас. Наразі таких є 20 осіб. Вони розуміють, що вони пріоритетніше, можливо, там декілька годин зекономити, причому попередивши співвласників, що у нас зараз буде вимкнення світла, чим у разі якихось перепадів і напруги вимкнеться і світло, і той об'єкт інфраструктури, там чи котельня будуть сидіти і без світла, без тепла. Тому доволі простий механізм. Співвласники чи голова правління звертається до міської ради, до нашого департаменту. Ми проводимо обстеження, встановлюємо дистанційну систему управління електропостачанням, що голова правління чи там уповноважена особа просто з телефону, доставши, спокійно може там з застосунку визначити вимкнення будинку, того чи іншого будинку. Це з усього міста. Лівий берег, правий берег, абсолютно відкликаються багато голів правління, які розуміють, що вони свідомо ставляться до електроспоживання, вони розуміють, що поки світла немає в них, десь світло є в якійсь лікарні, оборонному підприємстві чи котельні. ДТЕК По всім будинкам надав листи. Тобто просимо, у вас будинок знаходиться на критичній інфраструктурі, просимо зменшити електроспоживання в такі-то часи, такі-то графіки. ДТЕК дає приписи на такий будинок. Ну і будинок сам знає, що його не вимикають. Голова правління думає, як їм зменшити електроспоживання, або вони самі вимикають, ходять вниз, спускаються. Кому є така необхідність, міська влада допомагає, встановлюючи автоматизовану систему, бо такі рішення з вимкненням таких будинків були в різних містах, але там вони були, знову ж таки, в ручному керуванні. Ми пішли далі в ногу з часом і зробили і застосунок, і автоматичну дистанційну систему вимкнення. Санкцій примусових немає. Питання в тому, ДТЕК рано чи пізно в своїх районних трансформаторних пунктах чи мікрорайонних трансформаторних пунктах переключить ці будинки на іншу мережу. Тобто вони побачать, якщо цей будинок багато споживає і йде перенавантаження, вони там, може, місяць-два, але все рівно переключать. Тобто не буде такого, що вони завжди будуть горіти. А так санкцій зі сторони міста не буде, оскільки всі відповідальні люди, всі розуміють, що у нас в пріоритеті забезпечити інфраструктуру і нашу перемогу, в тому числі на енергетичному фронті. Безпосередньо, коли звернувся ДТЕК, голова правління сказав, так, я хочу, я хочу, але потім в процесі дискусії виникло питання, а чи бігати вночі, чи якщо в голові правління там не один, а декілька будинків, а хто буде, якщо там голова правління десь на роботі, як вимикати? І в процесі дискусії виник запит на те, щоб це робити автоматизовано і дистанційно. Був запит у голів правління. Ми зі своєї сторони розробили, провели ринкові консультації, розробили декілька механізмів. В будинках встановлюється спеціалізований контактор, який пропускає різну напругу там, від 400 там, і вище. Це такий доволі складний, потужний механізм. До нього приєднуються окремі модулі управління, як то кажуть, мізки, і вже потім визначається, чи буде працювати це на GSM-системі, чи на Wi-Fi. Якщо в будинку є в цьому місці Wi-Fi, то ставиться Wi-Fi адаптер для того, щоб дистанційно керувати застосунку. Якщо в місці цьому немає Wi-Fi, то йде технологія через GSM-модуль, який також управляє дистанційно. Ми зараз запускаємо тільки пілотний проєкт. У нас до кінця встановлення 20 будинків, які зараз зголосилися. Скільки буде в перспективі, поки не знаємо, оскільки ми тільки перевіряли механізм, налагоджували для того, щоб проводити це встановлення, тому у нас немає так похизуватися великою кількістю. Ми можемо сказати, що це, по-перше, це унікальний проект для України, і ми сподіваємося, що він набуде масштабів не тільки в нашому місті, а інші запозичать таку технологію.
Звернутися до департаменту щодо встановлення системи самостійного дистанційного знеструмлення будинку ОСББ ЖБК можуть за адресою вулиця Воскресенська, 21А, телефон 063 340 94 77.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У комунальних автобусах Дніпра повісили QR-коди для зручної оплати за проїзд. Раніше така функція була лише в електротранспорті, але тепер таким способом розрахуватися можна через застосунок на смартфоні в комунальних автобусних маршрутах номер 101К, 32К, 75К та 109К. Вартість проїзду складає 15 гривень. Детальніше, як працюватиме ця послуга, розповість провідний фахівець комунального підприємства «Електротранспорт» Дніпровської міської ради Микита Кірєнцев.
З 1 лютого ми запровадили безготівкову оплату в комунальних автобусах. Це наразі діють маршрути номер 32К, номер 75К, номер 101К та 109К. Це комунальний муніципальний автобус, який курсує вулицями міста. Він був запущений у листопаді минулого року. Наразі така ініціатива саме безготівкової оплати, вона як тимчасове вирішення питання взагалі безготівкової оплати на маршрутах громадського транспорту міста Дніпро. А саме у цих комунальних автобусах вона функціонує наступним чином. Пасажир заходить у салон, відкриває застосунок Приват24 та сканує QR-код, який розміщений у салоні автобуса. Після чого сплачує за проїзд та компостує квиток у застосунку. Та після цього він вже має повне право на проїзд у цьому автобусі. Саме щодо карток багато питань виникало, чому саме Приват24. Така ініціатива, вона саме була реалізована з допомоги Приватбанку, технічної допомоги. Це реалізація QR-кодів, розміщення у автобусах, це внесення коригувань у застосунок Приват24, щоб ми могли надати таку можливість не тільки у трамваях та тролейбусах, а ще й у автобусах та продавати квитки саме 15 гривень вартістю. Та саме у застосунок можна додавати картки інших банків, що стає більш зручно пасажирам, які не користуються, наприклад, картками Привата. Ми бачимо, що пасажири вже давно прохають у комунальних автобусах додати таку можливість, тому що усі розуміють, хто обслуговує маршрути Дніпровський електротранспорт, усі розуміють, що такі QR-коди вже розміщені у нашому рухомому складі електротранспорту наземного, та давно хотіли побачити таку ж можливість у автобусах. Ми реалізували, тому що чуємо пасажирів та бажаємо тільки більш зручніших поїздок наших містян. Це залежить від бажання саме автопідприємств. Ми зробили договір з Приватбанком на реалізацію цих QR-кодів. Інші підприємства також можуть це зробити, але це залежить саме від їх бажання. Тому ми це реалізували, тому що це зручно, по-перше. Вже давно в нас є така практика саме з QR-кодами. Кондуктори, контролери, вони знають, як виглядає цей онлайн-квиток у застосунку. Вони знають, як перевірити, наприклад, скріншот з екрану та відрізнити його від Саме реального квитка, який був придбаний саме у цьому автобусі. На усіх автобусах розклеєні бортові номери. Це ми відкрили нову четверту серію бортових номерів саме для автобусів. Це чотирьохзначні номери, які розклеєні на саме автобусах, та саме за цими автобусами закріплені квитки, які можуть придбати пасажири у автобусі. Та на екрані відображається бортовий номер автобуса, у якому був придбаний цей квиток. Це допомагає та й водію, та й кондуктору, та й контролеру відрізнити, чи у цьому автобусі був куплений квиток, чи сьогодні він був куплений. Ми наразі ведемо діалог з Приватбанком. Ми знаємо, що така можливість є у деяких містах України. Це пілотний проект. Ми ще працюємо над цим. Ми бачимо відгуки містян стосовно роботи цієї функції. Та якщо щось не так, ми це коригуємо та працюємо над новими можливостями, які у подальшому будуть працювати в наших комунальних автобусах.
Водій одного з комунальних маршрутів пан Олександр розповідає, що завдяки такому виду оплати за проїзд стало легше працювати. Пропоную його послухати.
8 років був водієм тролейбуса. Попрохали, коли прийшли автобуси, перейти до поміч. Перейшли, стали тепер водителем автобуса. З ними стало гораздо легше, тому що лишній раз не відволікають, і лишній раз, як кажуть, люди не бігають по салону туди-сюди. Зайшли, оплатили, при виході зразу просто показали і все. Тільки зручно. Немає людського фактору такого, щоб там, ну, лишнє, все йде в казну, як це кажуть, да? Всі налоги, все платяться, все контролюється. Так що я вважаю, що це гарно. Ці QR-коди. Контролери, які заходять, в будь-який момент можуть зайти, провірити телефон, там все фіксується. Навіть якщо просто сфоткав і не оплатив, то воно все одно покаже. Воно не оплачене, і я також можу побачити, задати вопрос, і контролер, який зайде, теж це побачить і буде штраф, як положено. Бігати по вулиці за ним не будеш, але затримати, як кажуть, і заставити заплатити можемо. Ну, попросити там, ну, звісно, що тільки розмовами і тільки так.
А от як пасажири ставляться до такого нововведення та наскільки їм зручно розраховуватися смартфоном за проїзд, пропоную послухати їх.
Користуюся, це, до речі, дуже зручно, так, коли я, наприклад, взагалі не люблю кеш, так, тобто, щоб все швиденько все було. Це зручно, але інколи у зв'язку з світлом, інколи мережа перезавантажена, там мобільний не дуже гарно працює, інколи з цим складно, але це дуже зручно.
Не ищешь в кармане деньги, все остальное, как бы это очень, очень удобно, кстати.
Наверняка позитивно, потому как если давать кондуктору, то вы, наверное, понимаете, что иногда билеты возвращаются при выходе к тому же самому кондуктору, он продает еще раз. То есть это потеря того же самого коммунтранса, и значит и снижение развития его.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Далі говоримо про проведення мультипредметного тесту у Дніпрі. У квітні випускники шкіл Дніпра обиратимуть екзаменаційний центр, де складатимуть національний мультипредметний тест. Кількість екзаменаційних центрів залежатиме від кількості бажаючих складати тест. Відповідно до рекомендацій Міністерства освіти, в кожному тимчасово екзаменаційному центрі буде спеціально обладнано не менше ніж 3 комп'ютерні аудиторії для проведення національного мультипредметного тесту. Кожен учасник матиме індивідуальний комп'ютер з відповідним програмним забезпеченням. І детальніше розповість виконувачка обов'язки начальниці управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олена Яковенко.
Як альтернатива зовнішньому незалежному оцінюванню, уже другий рік поспіль в Україні буде проводитись національне мультипредметне тестування. Рекомендації МОН щодо його проведення схожі з минулорічними. Те, що найголовніше залежить від нас, від міської ради, від комунальних закладів загальної середньої освіти, це спрацювати на те, щоб були обладнані тимчасові екзаменаційні центри у закладах освіти для можливості проведення цього тестування. У цьому році плануємо приблизно таку ж кількість центрів, як і в минулому. Зрозуміло, це залежатиме від кількості випускників, які захочуть здавати це тестування. У нас у цьому році, до речі, у закладах комунальних загальної середньої освіти 5600 випускників 11 класів, з них близько 150 – це внутрішньо переміщені особи. Щодо обладнання тимчасових екзаменаційних центрів, відповідно до рекомендацій МОН буде обладнано не менше 3 аудиторій спеціально обладнаних комп'ютерних з ноутбуками індивідуально кожному учасниками, з відповідним програмним забезпеченням. Але ж основною умовою також залишається те, і це повинні розуміти і учасники тестування, що під час сигналу повітряної тривоги тестування призупинятиметься і продовжуватимуть лише після повернення учасників і працівників цього центру із укриттів в аудиторії. Тестування, на відміну від минулого року, відбудеться трошечки раніше. Основна сесія буде у червні, а додаткова в червні-липні. У червні-липні додаткову сесію зможуть пройти ті, хто з поважних причин не змогли пройти це тестування у червні. У травні вже остаточно будуть вирішені саме мережа цих пунктів затверджена, а вже у квітні випускники обиратимуть саме місце, те зручне для них, де вони будуть здавати тестування. Рішенням міської ради у нас усі заклади загальноосвітні з 1.09 Навчаються дистанційно, тому деякі учні наші з-за кордону навчаються, тому розуміємо, що і випускники у нас також є ті, які зараз перебувають за межами України. Тому буде затверджена мережа таких екзаменаційних центрів і за кордоном в окремих містах. На сьогодні її ще немає. І буде повідомлено для того, щоб діти були всі в рівних умовах, наші випускники, і змогли отримати відповідний документ для вступу до закладів вищої освіти. Нововведення ще цього року, хотіла б сказати, є те, що середній бал атестата за 11 клас враховуватись не буде.
І це була виконуюча обов'язки начальниці управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олена Яковенко, і вона розповідала про те, як у Дніпрі відбуватиметься національний мультипредметний тест. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а в студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.